Без міри у ґрунт на полях, знаходить отрута до кожного шлях.
Знайшли пестициди в арктичній крижині. Вони отруїли вже навіть пінгвінів.
Знов гинуть птахи і корисні комахи, і серце стискається з болю і страху. Бо землю труїти – то злочин і гріх, і голос ми хочем донести до всіх.
Задумайтесь, люди, повірте, не варто заради наживи вам ставить на карту цей світ неозорий. Це диво із див, щоб морок безумства його не згубив.
Нехай з бур'янами та із шкідниками боротися іншими станем шляхами. Не користь від тих пестицидів, а шкода. І в нас порятунку благає природа.
На захист лісів, і ланів, і долин ми станемо дружно, усі, як один.
Врятуймо здоров'я, врятуймо життя,
щоб сонячним наше було майбуття.